Всім привіт! І ви на каналі Beauty Secrets. Давно в мене не було відео. До речі, зацініть мій манік Nails. Так от, дівчата, сиділа я в Тіктоці, сиділа, сиділа і зрозуміла, що зараз появилась така тема, як секретні бокси. В чому їх суть? Це типу як також лотерея, але ви можете, типу, купити бокс за п'ятсот п'ятдесят гривень. Наповнення може бути там, наприклад, на п'ять тисяч гривень або на тисячу гривень. Ну, коротше, більше за цю суму, яку ви купили бокс. І Каріна, звісно, на це повелася, купила ці бокси. На два різні бокса. Один бокс, котрий дуже нашумівши в Тіктоку в нашому. З нього і почнемо.
About you. I've been thinking about us.
Зробимо вигляд, що я цей бокс ще не відкривала, саме ось цей маленький, з таким бантиком красивим. Все. Перед тим, як відкрити бокс цей, купляла я його в магазинчикі Nikitan_shop. Рекламка для них така, але буде чи ця реклама позитивна чи негативна, дивіться далі і не переключайтесь. <laughs> Так ось, є різні там бокси, наповнення п'ятсот п'ятдесят, наповнення вісімсот п'ятдесят і наповнення тисяча двісті. Їх є гроші, щоб купити бокси за вісімсот п'ятдесят, за тисячу двісті, тому я вирішила е, взяти саме мінімальний п'ятсот п'ятдесят. І там написано, що цей бокс від п'ятсот п'ятдесят до дев'ять тисяч гривень, типу наповнення може бути. Давайте перед тим, як його відкрити, я його не відкривала ще, подивимося, що нам показують в інстаграмі, що нам розказують, що нам може попастися в цьому боксі за п'ятсот п'ятдесят гривень. Мені просто дуже цікаво, вам, надіюсь, також. Тож, погнали дивитися, зараз ось тут з'явиться Nikitan_shop, що можна виграти бокс за п'ятсот п'ятдесят гривень.
Багато хто просив зробити огляд на рандомні бокси за п'ятсот п'ятдесят гривень. Отже, обираємо бокси з стопки на відправку і будемо дивитися, що всередині. Ще нас дуже часто питають, який сенс робити ці рандомні бокси. Відповідаю, рандомні бокси для нас це самореклама і працюють вони як сарафанне радіо. Люди замовляють, залишаються задоволені та рекомендують нас своїм друзям. І через це ми отримуємо нових клієнтів. І так, в цьому боксі нам дісталися смарт-вочі, скраб для губ, парфуми Бакарат, кислотний кровавий пілінг для обличчя та бовтушка від бренду Holy Skin, спрей термозахист десять в одному і популярний набір для волосся «Вонючка», його так чомусь всі називають. Наповнення всередині вийшло на три тисячі сімсот дев'яносто дві гривні. За
Ну, я скажу, що на відео дуже круте наповнення. Сподіваюсь, у мене також таке буде. Давайте, можливо, ще якесь.
Дівчата, ви просили показати рандомні бокси по п'ятсот п'ятдесят гривень. Як бачите, вони від боксів за вісімсот п'ятдесят відрізняються розміром, ну і наповнення по вісімсот п'ятдесят, звісно, буде більше. Зараз я відкрию просто якийсь рандомний бокс і покажу вам, що там всередині. Давайте зверху ми вже брали, давайте візьмемо якийсь, я не знаю, понижче. Давайте ось цей і подивимось, що там в боксі нас чекає. Всі бокси рандомні і збираються вони. Відкриваємо на відправку, ми завжди кладемо бумагу, щоб вони на новій пошті там не калашматились. Так, ось такий у нас рандомний боксик, що в ньому? Парфуми Tom Ford триста сорок дев'ять гривень, капсули для волосся чотириста п'ятдесят, потім палітра три в одному, вона коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Це новиночка, до речі, помада від бренду Богенія сто дев'яносто дев'ять, парфумований дезодорант для тіла триста сорок дев'ять, міст, ой, дівчата, я не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю його, скільки він коштує, де близько трьохсот-чотирьохсот гривень. Потім база під макіяж, моя улюблена, до речі, з вітаміном С.
Ну, бокс дуже крутий, на відео все дуже круто, наповнення дуже круте. Я така думаю, блін, це так круто, я можу купити бокс за п'ятсот п'ятдесят гривень, а наповнення може бути на три тисячі гривень, на п'ять тисяч гривень. Ну, це дуже прикольно, тому що тут топові продукти. Тож, давайте перевіряти, правда це чи ні. Тому що я дивилася тіктоки, багато хто казав, що вони обманюють. Насправді бокс був, допустимо, п'ятсот п'ятдесят гривень купляли, а бокс там десь на триста гривень поповнення, або ті, хто купляли за вісімсот п'ятдесят, поповнення десь на п'ятсот п'ятдесят гривень. Тож, давайте перевіряти. Ну що, готові? Мені страшно. Мені страшно, дівчата. Я дуже надіюсь, що там щось хороше. А поки зупиніть це відео і напишіть у коментарях, як ви вважаєте, що мені може тут попастися. Так, дівчата. Все, дівчата, закінчимо огляд, все. Ладно, робимо огляд. Що мені попалося в боксі за п'ятсот п'ятдесят гривень? Перше, це в нас е, фу, бігуді. Мені здається, що це просто пов'язка, можна намотати волосся, типу. Да, це, м-м, дівчата, це не прям таке бігуді, воно таке Такі ось штучки. Блін, воно якесь дешеве, ну чесно. Таке бігуді коштує в їхньому магазинчику, якщо не помиляюсь, десь триста гривень. Ну, далі в нас лосьйон від Tom Ford. До речі, дуже знаменитий запах. Парфум Tom Ford Bitter Peach, дівчатки, да. І, дівчата, остання позиція, ось це. Це якщо у вас є знаменитий скрабчик від All Beauty або іншої фірми для шкіри голови, то є ось така ось сажетка. Я не знаю, скільки він коштує. Треба, якщо ви уважно дивилися відео, яке тут показувалося, то там було таке речення, що треба дивитися ціни в їхньому магазинчику. Тобто не треба дивитися там в інших сайтах, скільки там де дешевше коштує. Давайте рахувати ціни, як в їхньому магазинчику. І так, так ось, чи варто купляти цей бокс? Однозначно ні, дівчата. Чому вони виставляють тільки ті бокси, там, де реально наповнення дуже прикольне, дуже хороше. Ось такий бокс з таким наповненням ніхто не разу не виставляв. Ось не разу. Чому? Чому ні? Ну, чому? Просто щоб попередити клієнтів, своїх покупців, що може попастися і такий бокс. Я хочу сказати, що в цьому магазинчику дуже велика накрутка цін. Лосьйон такий не коштує двісті вісімдесят, він реально коштує десь сто вісімдесят, сто сорок він коштує. Дівчата, в мене є свій магазинчик, інтернет, і я взагалі знаю оптову ціну всіх цих товарів, окрім, ну, бігуді ось цього, ну, реально не буду обманювати, але догадуюсь. Е, і, ну, реально хочу сказати, що дуже велика накрутка цін. І вони сказали, що, типу, дівчата, ми уходимо в мінус за ці бокси, але це як реклама для них, тому що багато покупців, дівчата, та вони в плюс виходять з цього боксу, в плюс, розумієте? Я знаю оптові ціни, вони виходять в плюс такий нормальний. Цей бокс не коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. І я взагалі подивилася їхні ціни на деякі товари, припустимо, капсули. Капсули в них коштують чотириста п'ятдесят гривень. Дівчата, зараз покажу, у мене такі ж самі капсули. Ось такі капсули, дівчата, в них коштують чотириста п'ятдесят гривень. В мене ці капсули коштують триста двадцять гривень. Ну, рідко в кого коштують вони чотириста, але в них чотириста п'ятдесят. Це як тому, що знову накрутка цін. В магазинчику претензій нема, ну, типу, ну, по їхнім цінам реально бокс більше п'ятсот п'ятдесят гривень. Але я, ну, я жалію, що купила цей бокс, я їм не задоволена. Це моя чесна думка, дівчат. Да. Мені просто за рекламу не платили, тому і, <laughs> тому і так жорстко оцінюють дівчат. Чи напишіть, чи були б ви раді такому боксу.
За п'ятсот п'ятдесят гривень? Мені дуже цікаво просто вашу думку почути. Тепер давайте робити огляд на інший суперсекретний боксик. Ось так ось він виглядає. Цей бокс, до речі, коштує дуже дешево, сто шістдесят п'ять гривень. Але давайте подивимося його наповнення. Тут сто відсотків є шопер і якийсь типу таємний подарунок. Також не знаю, як буде виглядати шопер, з яким там надписом, якого кольору і так далі. Перше, що дуже, до речі, мило, це, е, це секретне печиво. Дуже мило насправді. Так, що чекати, давайте одразу. Відстоюйте свої, відстоюйте, відстоюйте, відстоюйте свої інтереси, це приведе до успіху. Дякую. Смачно, смачно, дівчата. Приємно. Що в нас тут? Ось таке ось намисто. Таке може зробити, напевно, кожен. Ну, я так вважаю. І шопер. О, дівчата! Я знаю тепер, коли буду йти в магазин, куди буду класти продукти. Welcome to my world. Ну, тут реально наповнення сто шістдесят п'ять гривень або навіть і менше. По-перше, ну, ось цей саме шопер не з дуже такого гарного матеріалу. Кому ні, комусь подобається сам дизайн, ну, надпись прикольна. Ну, прикольно, дівчата. Ну, мені це не потрібно, типу. Такий собі бокс, дуже цікавий взагалі. Це моя думка. Ось. Не можу сказати, що поганий боксик. сто шістдесят п'ять гривень, якби сто шістдесят п'ять гривень це все і коштує. Напишіть, сподобався би вам цей бокс. Мені цікава ваша думка, але давайте без хейта. У кожного своя думка, у кожного різні погляди і так далі. І, до речі, напишіть, будь ласка, яке ви хочете, щоб я зняла ще відео. Можливо, якусь рубрику типу «Що купити в Єві», або «Повсякденний мій макіяж», або ще якийсь огляд на супербокси, я з радістю їх зроблю. І обов'язково ставимо лайк, пишемо коментарі. Також можете репостнути це відео, будемо його продвигати українськомовний контент. Йоу! Ви були на каналі Beauty Secrets. Бажаю е, спокійного, спокійного життя. Я це виріжу, дівчата, я це виріжу, все. Рішено.
About you. I've been thinking about us.